Всіх вітаю із Харківщини. В новому відео хочу показати вам свою таку маленьку зону, є як розплідничок і просто квіти для насолоди. Запрошую на огляд. Отже, почну із цього боку. У мене тут зростають, це взагалі такі маточні кущі в мене, міскантус зебріна. Велетні в цьому році наросли. Верби, дві штучки новинки. Підпишу, як називається. Теж така, скажімо так, посадка тимчасова. Це бірючина, я в цьому році спробувала. Дуже хвалять її як альтернативу самшиту. І дійсно, ось, подивіться, <laughs> які прирости. У мене було відео, розпаковка від бережняків замовляла. І десь саджанці такий саджанець був. Я думаю, тут сантиметрів 40 приріст, може і навіть і більше. І я вже різала череночки, буду пробувати укорінювати. І ще один такий ось міскантус. Ну, а з цього боку в мене квіти для букетів. Для букетів висаджувала різні і однорічні, і поруч тут з трояндами. Троянди, які десь мені заважали, десь якісь мої просто бажання, але ніде в дворі посадити, то я тут посадила. Імператриця Фарах. Ось така трояндочка теж безперервно квітує. Ось такі однорічники. Зараз наріжу собі букетик, уже починають радувати. Красуня просто. Чи красень Ельторо, погляньте, в промінчиках сонця.
Супер троянда, мені дуже подобається така витривала квіточка. Класна. Далі повторчики. Зараз зробимо букет. І в цьому році вперше я вирощувала жоржини. Ну, ось цей сорт. Деякі купляла без назви сорту, просто там були як номери. Якщо знайду, підпишу назви. Ну, ось цей мені сподобався. І квіточка така красивезна, ось тільки погляньте, тут і рожевий, і персиковий, боже, <laughs> як гарно. Я собі постійно зрізаю, букетики в мене стоять. Ось так квітує, щось уже відквітувало. Ого, треба позрізати. Ось така жоржинка. Далі рухаємося. Тут, ну, тут не зрозуміло, що за жоржина. Дуже вона така розкидиста, розваліста, потрібно було готувати якусь опору їй. Ну, така в неї квітка, і квітів мало. Ось вона, ну, дуже мені симпатична і, ну, якось десь там бутончики, ну, мало якось їх. А, ти що? Ай, царапнув, господі. <laughs> Скажений, скажений кіт. Царапав мені руку. Так, а ось тут ніжність, просто така ніжнятінка. Це гортензія кіуші. У мене тут ось три кущика зростає. Ну, я їх взагалі пропоную на продаж з відкритого ґрунту, але, ну, якось серед моїх покупців не користується попитом ось ця гортензія з такими суцвіттями. Але ось так, якщо подивитися в масі, то, в принципі, вона дуже класно виглядає. Ну, це таке справа смаку, як то кажуть. Рухаємося до наступного ряду. І тут у мене ще одна червона красуня. Це повинна була бути люксор, але просто червона, теж для букетів супер підходить. Трояндочка Кейт. Немає зараз квіточки, але ось кущик потужний і постійно-постійно теж видає різні-різні бутончики. Багато <laughs> маю на увазі бутончиків. Так, тут ось з цим щось трапилось, щось він прив'яв.
Зараз виріжемо його. І це у нас трояндочка англічаночка. Так, їх стає більше і більше і важче запам'ятовувати. О, ось так покажу. Це у нас Мері Роуз. Мері Роуз. Трошки вона розкинулась. Така велика квіточка, рожева і ароматна. Не встигла до дощу зрізати, і вона вже похилилася. Потрібно зараз прибрати. Вигнала Мері Роуз мені ось такі величезні пагони. Я деякі позрізала, тому що вони були без бутончика. Ну, мені без бутончика не потрібно. І що тут у нас? Ще одна жоржинка, ось така міні. Вона і не висока. Ну, я думаю, наступного року, якщо мене вдасться зберегти бульби, я їх висаджу ось ці міні-карликові в контейнери. Нехай буде в контейнері. А тут ось така красуня, яскрава така сонячна, і жовтий колір, і рожевий, такі ось пелюсточки. Теж це мій череночок робила. Ось така красуня собі для букетів. На подарунок чи просто у вазу. Ось моя теж мій експеримент, що навиростало тут у мене. Так, ну а кіт, бачу, знову поліз по деревам. Десь там лазить, збиває яблука. <laughs> І остання із моєї такої міні-колекції жоржинка червона. Ну, вона тут уже відцвітає, але теж вона он порозкидалася, і слимаки її їдять. Ну, поки я ще не навчилася з ними дружити, так би мовити. Потрібно і опори, і інший, напевно, якийсь трошки підхід, бо ось вона розкинулась, і там квіти, і тут. Ну, таке. Не дуже гарно це, але будемо вчитися опановувати нові квіти. Із трояндочок іще одна у мене тут Мінерва, але вона ось одна з усіх захворіла. Я вже її пролила від хруща, тому що почали просто, ну, як в'янути, ось навіть видно, в'янути бутони від хруща пролила.
Не допомогло, схоже. Потім від хвороб фундазолом пролила. Ну, все рівно ось начебто і пагін вигнала гарний, але ось він як бутончики прив'яли, і листочки теж погано виглядають. Теж потрібно, ну, можливо, іншим антихрущем пролити, бо мені здалося, що я натрапила на підробку. Таке теж буває. Мої експерименти на цьому не завершились. Тут у мене і ось такі красуні цинії, майорчики і космеї. Не пам'ятаю навіть за все літо, чи показувала їх в Ютубі. Ось як це виглядає, хоч зафільмувати, що в мене вийшло, бо насівала, розсівала багато різного. І ось такі сухоцвіти в цьому році вийшли. Ось такі помпончики, я їх зрізаю, сушу собі у вазу. Класненькі такі <laughs> малючки, помпончики. А також ось вирощую для продажу гортензії. В тому році теж у мене було відео, як тут виглядала моя ця зона. Залишу в описі. Ті гортензії вже розпродались. І ось тепер наростають новенькі. Новенькі красуні, різні, різні. Тут, ну, ті, що в мене є сорти. Це, схоже, Silver Dollar, бачу. У нього такі міцні пагони і квіточка характерна для нього. Так, а хто це? У мене не підписано нічого. Це, якщо чесно, так і не впізнаю. Поки такий довгенький листочок. Подивимось, як далі себе буде поводити. Хто ж це? Що це за красуня? Тут у мене оці маленькі це ваніла. Одразу бачу по червоному пагону. І ось із минулого року одна залишилась, це фантом. Ту, що не продала, це фантомчик. Такий ось кущик буде в цьому році до продажу. А тут ось мої ці коси амаранту. Теж так казково виглядає. Так, погляньте, який вид. Якби ось тут ще теж були вже <laughs> гортензії великі, то взагалі було б, напевно, краса.
Ну, звичайно, на цьому мій декоративний такий <laughs> розплідник і просто для душі не завершується, адже в мене тут далі ще є трішки краси, і спірейки, і самшити, і лаванда. Це моя лохина, яку ми постійно виходжуємо, поливаємо, підживлюємо, але щось вона ніяк не дає бажаного результату. Ось така лаванда, це минулорічні череночки, ромашечка. Теж це все для продажу. І космеї. Ось тут між лавандою в мене їх було багато. Я, якщо чесно, не очікувала, що вона, ця космея, наростає такою великою, бо вона зовсім просто порозкидалася на мою лохину, і деякі кущі ми вже повидаляли. І зараз радує лаванда. Ось так гарно амарант і лаванда. Погляньте, який кадр. В одному із відео вже показувала мальви, не будемо на них зупинятися. Ось ще лохинка. Ну, цей кущик гарненько так наріс в цьому році. Сподіваюся, добре все буде і надалі. А тут іще одна краса, теж одна із моїх улюблених гортензій, це Limelight. Ось вона начебто й проста, всі бажають завжди рожеве, яскраве. Вона така ніжна. Але ось у неї з'являється наприкінці літа, восени такий ось ніжний, ніжний рум'янець. І сама ось шапочка, вона така плотненька, така ось набита, гарна. Мені подобається. Ще одна верба. І також ось ці в мене кущики. Тут трошки попсувалося, але ось і тут і бутончики, і тут розцвітає, все супер. Це теж на продаж. Така ось красуня буде. І що я помітила, вже моя космос мій, космея, вже ось понасівалася. Це на наступний рік тут будуть у нас джунглі. Ось таке у нас відео, огляд моєї зони для душі. <laughs> У мене їх, як ви зрозуміли, багато, але це гарно, це надихає. Всім бажаю мирного неба і квітучих садів.